Друзі, це Кирило Коваль, волонтер. Кирило, підкажіть, будь ласка, в чому саме полягає ваша робота з ветеранами? Як саме ви їм допомагаєте?
Ну, тут багато різних справ, як з медициною, дуже потрібно хлопцям з ампутаціями знеболювальні препарати. Також ми потім перейшли, хлопці, котрі лежать ще в ліжках після операції, там їм зробили операції, ампутації. Ми достаємо різні резинки тягати. Вони в ліжку займаються спортом, і це дуже круто. Потім їх це підготовлює для того, щоб вони перейшли до відділення реабілітації. Там їм стає простіше, бо як вони, хто не готується переходити в відділення реабілітації, ох, їх там тяжко, бо у нас дуже класні реабілітологи дають такі нагрузки. Ну, тут і ще багато психологічної роботи.
Добре, добре. Підтримуємо, підтримуємо.